Послухайте і візьміть у мертвих урок. Якщо ми не станемо єдиним цілим, просто зараз, на цій священній землі, нас теж буде знищено.
Я вас вітаю. Сьогодні хочу поділитися фільмом, який я відкрив у 2024 році. Це «Спортивна дама», згадуючи титанів, головні ролі Дензел Вашингтон, Вілл Паттон. Дуже цікаві актори, дуже класний фільм, має гумор, драму, певні такі емоції, які ви отримуєте 100% від перегляду цього фільму. Тому детально розкажу в цьому огляді, не переключайтесь, беріть солодке, чай, каву та дивіться відео до кінця. Згадуючи титанів, це американський спортивно-драматичний фільм 2000 року, заснований на реальних подіях. Він розповідає історію расової інтеграції шкільної футбольної команди у 1971 році. Режисер картини Боаз Якін, сценарист Грегорі Аллен Говард, продюсери Джеррі Брукгаймер, Чад Омен, композитор Тревор Рабін. Головні актори: Дензел Вашингтон, Герман Бун, тренер команди, Вілл Паттон, Білл Йост, помічник тренера, Вуд Гарріс, Джуліус Кембл, лідер команди, Райан Гослінг, Алан Бослі, Кіп Парду, Роні Сонячник, Дональд Фейсон, Пітер Гендольф, Етан Саплі, Луїс Ластик, Гейден Пенетрі, Шеріл. Як проходив кастинг на фільм «Згадуючи титанів»? Дензел Вашингтон був першим і єдиним вибором на роль тренера Германа Буна. Продюсери одразу хотіли його в цьому образі, і він погодився без вагань. Вілл Паттон отримав роль Білла Йоста після особистої зустрічі з режисером. Він вразив команду своєю здатністю передати спокій і лідерські якості тренера. Актори, які грали футболістів, проходили додаткові фізичні проби, оскільки їм було потрібно бути в хорошій спортивній формі. Багато хто мав хоча б базовий досвід гри в американському футболі. Райан Гослінг спочатку не планував на роль Алана Бослі, але режисер побачив у ньому харизму та комічність, що додала фільму легкості. Вуд Гарріс і Кіп Парду пройшли кілька етапів прослуховування, оскільки їхня взаємодія була ключовою для розвитку історії. На роль Шеріл Йост, дочки тренера, пробували кілька молодих актрис, але Гейден Пентрі вразила режисера своєю енергетикою та впевненістю. Деякі актори проходили психологічні тести, щоб зрозуміти, як вони будуть працювати в командному середовищі, відображаючи реальні відносини в команді. Для деяких другорядних ролей шукали акторів у коледжах та театрах, щоб знайти свіжі обличчя, які б могли б виглядати природньо в спортивному середовищі. Остаточний склад акторів затвердили лише після кількох спільних читань сценарію.
щоб переконатися, що між ними є хімія. Тренери з футболу консультували під час кастингу, щоб оцінити, чи актори зможуть правдоподібно виглядати в ролі гравців. Цей ретельний вибір допоміг створити переконливу команду, яка змогла передати не лише спортивну боротьбу, а й емоційний розвиток персонажів. Ну і стосовно сюжету. Дії відбуваються в 1971 році у Вірджинії, коли шкільний футбольний світ переживає расову інтеграцію. Коли у середній школі Вільямс вирішують об'єднати чорних і білих учнів, тренером нової об'єднаної команди стає афроамериканець Герман Бун. Йому доводиться працювати з колишнім білим тренером Білом Йостом, який тепер займає посаду помічника. Попри напруженість конфліктів та расової упередженості, команда поступово перетворюється в єдиний колектив. Вони проходять через випробування, зокрема жорстокі тренування, протидію суспільства та особисті трагедії. У підсумку титани стають символом єдності та сили, виграючи чемпіонати і змінюючи ставлення до расових питань у громаді. Як знімали фільм «Згадуючи титанів»? Зйомки проходили в Джорджії, а не у Вірджинії, де відбувалися реальні події. Вибір Джорджії був зумовлений фінансово та логістичними причинами. Дензел Вашингтон прийняв роль одразу, бо його зацікавила соціальна тема расової інтеграції. Справжня школа Вільямс не була використана, оскільки вона виглядала надто сучасною. Для зйомок використовують середню школу у Дугласвіллі, Джорджія. Актори-футболісти проходили тренувальний табір, щоб їхні рухи та гра виглядали реалістичною. Деякі з них навіть отримали травми під час тренування. Головні актори не знали один одного перед зйомками, щоб передати початкову напругу між білими та чорними гравцями в команді. Декілька сцен знімали вночі в холодних умовах, але в кадрі виглядало, ніби це літо. Актори згадували, що їм доводилося вдавати спеку, коли насправді було дуже холодно. Гейден Пенетрі Шеріл Йост вивчала записи реальної дівчинки, щоб краще передати їх характер та манеру поведінки. Фінальна гра у фільмі була значно драматична, хоча в реальному житті команда титанів виграла чемпіонат з великим відривом. Справжній тренер Герман Бун відвідував знімальні майданчики і давав поради Дензелу Вашингтону щодо його поведінки та манери говорити. Музика у фільмі відображає атмосферу 70-х, але деякі пісні були використані не зовсім у хронологічному порядку. Фільм став не лише спортивною драмою, а й важливим соціальним посланням, яке продовжує надихати глядачів. Оцінки та відгуки IMDb: 7,8 із 10, Rotten Tomatoes 70% критику із 93% глядачів, Metacritic 48 із 100. Фільм отримав позитивні відгуки та потужну акторську гру, надихаючи історією та соціальною значущістю. У висновку, «Згадуючи титанів» — це не лише спортивно-драматичний і сильний фільм про дружбу, єдність та боротьбу і дискримінацію. Він залишається одним із найкращих мотивуючих фільмів про спорт та суспільні зміни. Перегляд двох разів залишав не раз позитивні емоції, сміх, ну і, звісно, сльози. Куди без них, коли такий чудовий фільм. Дивно те, що я його відкрив для себе та переглянув у 2024 році вперше. І тому він точно в моєму списку найкращих фільмів всіх часів. Фільм створений був за 30 мільйонів Доларів, а збори в світі були 137,7 мільйонів. А тепер по озвучці українською. Фільм "Згадуючи титанів" вийшов у 2000 році. На жаль, на той час дати появи української озвучки цього фільму не зазначаються у доступних джерелах, тому складно сказати, коли з'явилася озвучка. Однак станом на сьогодні фільм доступний з українським дубляжом на різних онлайн-платформах, таких як UA Кіно та Київстар ТВ і Megogo. Дякую кожному, що додивився відос до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментар, особливо напишіть коментар, бачили цей фільм чи ні. Якщо не бачили, підіть в інтернеті, подивіться його та поверніться та напишіть свої враження. Буде цікаво почитати стосовно фільму, які ви побачили класні моменти для себе. І знову ж таки, це той фільм, який можна дивитися і третій, і четвертий раз, і п'ятий раз в моєму форматі, тому що вже два рази подивився даний фільм. Це не фільми сучасні сьогодення, які я один раз подивився і все, і забувся. Тобто це реально класний фільм. Тому ставте лайк та коментар і підписку на цей канал. І до зустрічі в наступну п'ятницю.